Всім привіт! В даному відео ми розглянемо універсальні способи, як можна відключити вспливаючі повідомлення у себе на телефоні. Я зараз маю на увазі весь цей спам, який починає у нас масово белемкати на телефоні у саме невідповідні моменти. І так ми попробуємо їх відключити. Є, звичайно, інший спосіб, ніж той, який я буду розглядати зараз в даному відео. Це можна заходити безпосередньо в самі додатки, чи можна заходити в їхні браузерні варіанти, тобто на сайти цих додатків, і там в налаштуваннях відключати повідомлення, відключати сповіщення саме на даному сайті, на даному додатку. Але зараз ми розглянемо саме універсальні способи, як це все можна відмінити на нашому телефоні на базі Android. Саме я користуюся чистим Android одинадцятої версії. В кого є оболочки, тобто такі як Samsung, Xiaomi, вони всі мають свої оболочки. Там, можливо, деякі меню будуть трошки по-інакшому називатися або не там трошки розміщені, але в загальному все те саме. І починаємо з того, що нам потрібно перейти в налаштування. Відкриваємо меню, шукаємо наше налаштування, переходимо в налаштування. Це завжди в вигляді меню такої шестеренки. Далі, в моєму випадку, це третій пункт зверху, додатки та сповіщення. Якщо у вас, відповідно, як я казав, вже якась оболочка, то у вас може це буде просто додатки або просто сповіщення, переходьте і шукайте там. Чистий Android – це додатки та сповіщення. Переходимо. Далі ми переходимо в своєрідне таке стандартне меню для налаштування наших додатків. І другий пункт зверху – це сповіщення. Переходимо в сповіщення. І далі у сповіщеннях ми бачимо додатки. Ми бачимо зараз три додатки. Це додатки, на які останній раз надходили сповіщення. Щоб побачити більше додатків, нижче ми можемо натиснути «Переглянути всі за останні сім днів». Натискаємо. В принципі, ми будемо бачити зараз ті додатки, які нам найбільше набридають, тобто на ті додатки, на які найчастіше приходять до нас повідомлення, сповіщення. Насправді у мене їх на телефоні набагато більше, але тут ми бачимо основні додатки, які нам особливо набридають. Найчастіше нам набридають, найчастіше приходять повідомлення від цих додатків. І тут є два способи боротьби зі спамом. Перший спосіб – це ми можемо відключити взагалі всі сповіщення від конкретних додатків, а другий спосіб – ми можемо вибрати, які сповіщення дозволяти, а які ні. Давайте ми розглянемо перший спосіб, коли ми взагалі не хочемо отримувати ніякі сповіщення від якогось конкретного додатку, і тоді ми повністю його відключаємо, щоб він нам нічого не присилав, нічого не спамив. Наприклад, давайте я не хочу отримувати ніякі повідомлення від Twitter. Для цього я просто навпроти Twitter в цьому ж меню натискаю на ось цей повзунок, тобто я його пересовую вліво. Ось так більше ми ніякі сповіщення від Twitter отримувати не будемо. Давайте ми тепер перейдемо на Twitter.
І як бачите, усі сповіщення від додатка Twitter відключені. Давайте вернемося назад, виправимо цю ситуацію, дозволимо сповіщення від Twitter. І тепер зайдемо в додаток цей же Twitter. І тут, як ви бачите, у сповіщеннях від Twitter є дуже багато підменю. Тобто ми можемо керувати даними сповіщеннями і деякі відключити, а деякі залишити. Наприклад, дивіться, трошки нижче ми маємо новини, новини Twitter. Ну, наприклад, я не хочу отримувати від Twitter саме новини. Я відключаю новини, тобто я навпроти новин натискаю на цей повзунок, він стає сіреньким і новини стають неактивні. Більше сповіщень про новини від Twitter нам не буде приходити. Також я не хочу отримувати сповіщення про читачів та контакти, також можу це відключити. Далі у нас рекомендації від Twitter я також не хочу отримувати, також натискаю на повзунок, він стає сіреньким. Твіти від осіб, яких ви читаєте. Ось це хай буде, ми залишимо. Ось так ми можемо налаштувати сповіщення від Twitter, тобто орієнтуватися на якісь конкретні сповіщення, а всі інші ми можемо просто відключити. І всі ці підменю, що ви бачите, вони в всіх додатках вони різні. Вони не є стандартними для всіх додатків, вони є різними. Давайте повернемося назад. Twitter ми залишимо, наприклад, так. Google новини, наприклад, ми не хочемо отримувати взагалі, тобто ми пересунемо ось тут повзунок, Google новини повністю заблоковані, так? TikTok, наприклад, я також не хочу отримувати ніяких повідомлень від TikTok. Ми можемо натиснути тут знову ж таки повзунок. Ну, також ми можемо перейти в TikTok і зверху ось тут у сповіщення від додатка TikTok натиснути на повзунок, він стає сіреньким і всі повністю повідомлення від TikTok будуть виключені. Ось як бачите, TikTok у нас тут також став сіреньким. Давайте опустимося нижче. Є, як бачите, деякі стандартні додатки, де ми сповіщення не можемо відключати. Це, наприклад, наш телефон. Сповіщення тут повзунок, він сам по собі неактивний. Це системний додаток, в принципі, він виконує основну функцію телефона, його відключити не можна. Ось таким чином ми можемо дещо зменшити спам, або, в принципі, взагалі його виключити на нашому телефоні. Давайте тепер повернемося назад. Є ще один спосіб. Як ви пам'ятаєте, коли ми переходимо сюди переглянути всі за останні сім днів, ми тут не бачимо наших всіх додатків. В принципі, я тут навіть половини своїх додатків не бачу. Щоб побачити більше додатків, ми знову ж таки в налаштуваннях переходимо в додатки та сповіщення. І далі ми переходимо не в сповіщення, а натискаємо ось тут «Показати всі сто чотирнадцять додатків». У мене на телефоні встановлено сто чотирнадцять додатків. Натискаємо «Показати всі сто чотирнадцять додатків». Як бачите, тут у мене набагато більше, набагато, набагато більше додатків. Тобто в попередньому способі ми їх взагалі не бачили, тому що ці додатки присилають мені повідомлення рідше, ніж раз на сім днів. Але вони також нам можуть мішати, тому ми можемо їх відключити і ось таким способом. Тут ми вибираємо конкретний додаток, наприклад, другий пункт зверху балда, це ігра така.
Далі, перший пункт зверху, отут у них все однакове, це сповіщення, натискаємо на сповіщення і натискаємо на повзуночок, ось тут вверху всі сповіщення від додатка Балда. Натискаємо, і він сіріє, більше сповіщень ми від нього не отримаємо. Повертаємося назад, обираємо той самий Ашан. І знову ж таки, як бачите, в самому верху під меню у нас сповіщення, натискаємо два сповіщення на тиждень. Та мені не потрібні взагалі сповіщення від Ашану, тут одна реклама. Натискаємо на повзунок зверху, і все сіріє. Більше ми повідомлень від Ашана не отримаємо. Ось такими універсальними способами ми можемо у нас на телефоні, на андроїдах відключити всі сповіщення і цим самим позбутися небажаного спаму. На цьому всім дякую за увагу. Якщо у вас залишилися якісь питання, задавайте їх під відео. Також, якщо у вас є побажання, пропозиції по розкриттю нових тем у мене на каналі, можете їх залишати теж в коментарях до даного відео. Ну і не забувайте підписатися на канал, з вас лайки. Всім щасливо, всім удачі!